В Турції сталася катастрофа з російським літаком, який привіз туристів росіян від, на відпочинок до Турції. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця. Дякую всім за підтримку. Свої думки можете, як завжди, писати в коментарях. Російський літак зазнав аварії і загорівся після приземлення в аеропорту Туреччини. І, що найголовніше, це не перший випадок саме від цієї компанії. Рейс авіакомпанії «Азимут», який виконував маршрут з Сочі до Анталії, завершився драматичним інцидентом. Після приземлення в турецькому аеропорту в літаку Сухой Суперджет сто загорівся двигун. Цей інцидент стався вчора в півдесятої вечора, тобто зовсім недавно. На борту пасажирського літака Сухой Суперджет перебувало сімдесят дев'ять пасажирів, і більшість з них це, власне, росіяни, які приїхали на відпочинок з Росії. Після займання екіпаж організував евакуацію з літака за допомогою аварійних гірок, і завдяки е, оперативним діям екіпажу та рятувальників вдалося уникнути взагалі будь-яких жертв. Але е, в дві тисячі двадцятому році літак цієї самої компанії і цієї самої моделі, е, там також був інцидент з витоком палива, де також почалась пожежа, і тоді в аеропорту Шереметьєво в Москві сорок один з сімдесяти восьми пасажирів загинули через пожежу. Що говориться по цьому інциденту? Говорив заступник губернатора Анталії. Всі пасажири були евакуйовані безпечно, ніхто не постраждав. Пожежу локалізували одразу після її виникнення, і вогонь не поширився на решту літака. Інцидент стався за складних погодних умов, що могло стати додатковим фактором ризику. От. Або це можуть бути ті самі діючі санкції, про які нам постійно говорять, коли російські літаки не можуть оновити своє устаткування, немає запчастин, і ці запчастини їм ніхто там не продає. Так, як мінімум нам так говорять. Чи правда це, чи неправда, не зрозуміло. І в загальному ось така ситуація. Ця новина пройшлася всіма шпальтами всіх українських видань. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.